Вітаю всіх на каналі Kaixen. Сьогодні в цьому огляді будуть світлодіодні лінзи Kaixen i10. Це, по суті, рестайлінг нашого бестселеру Kaixen i7. i7 більше у нас не буде продаватись, тепер на заміну їм буде Kaixen i10. Покажу, як вони виглядають в коробці, всередині. Вже я комплект встановив на рамку. Сьогодні будемо робити заміри. Також покажу, яка потужність у цієї лінзи. Лінза дуже і дуже потужна, зараз користується великим попитом. І я все поясню. Також разом з цим комплектом йде гарантійний талон. Ось він. У нас все під гарантією. Відкриваємо коробку. От так вона відкривається, герметично закрита. Ставлю сюди. В принципі, ви можете їх тут бачити, але я ще їх сьогодні розкручу, щоб ви більш детально мали можливість побачити, як вони виглядають. Дивіться, в наближенні знімаю цю штуку, вона нам не потрібна. Два чіпи, два відбивачі. Другий відбивач, він так само розташований і так само виглядає, як у i7. Я вам це показував в попередніх оглядах, але сьогодні також покажу. Звичайно, є кулер і яка велика є особливість у цієї лінзи. Можна кріпити за рамку, а також ось за цей хвіст. Для цього є ось такі шайби в комплекті. Можна хвіст відкрутити і встановлювати тільки за рамку, як в рефлекторну оптику, так і замість лінз. Я пропоную зараз відкрутити, показати, як вони виглядають в наближенні, і також заміряємо параметри, щоб ви для себе склали повну картину, що собою являє ця лінза. Ось так в наближенні виглядає лінза Kaixen i10. Подивіться з усіх боків, ось він кулер, ось кріплення, хвіст. Ось тут ви можете бачити, що ви можете його відкрутити. Я сьогодні його відкручувати не буду, але розберу лінзу, щоб ви бачили, що всередині знаходиться. Два чіпи, я вже сказав, два відбивачі, але перед тим, як я буду її розкручувати, я спершу маю заміряти параметри, скільки вона в довжину. Взяв свій інструмент, скидаю на 0. Перший показник з урахуванням хвоста, ось цього, довжина 130 мм. І якщо забрати хвіст, також будемо заміряти довжину. Дивіться, ось ця довжина нас цікавить. Вона складає 114 мм. Тепер заміряємо потужність цієї лінзи. Зараз я її підключу. Два значення цікавить нас при ближньому світлі і при дальньому. Підключаю її.
Раз і два. Ближнє світло 61,4 Вт, сила струму 4,6 ампери і дальнє світло 69,4 Вт, сила струму 5,2 амперу. І для того, щоб була повна картина, я ще взяв Kaixen i7. Для того, щоб ми мали можливість порівняти, я сказав, що i10 – це рестайлінг i7. І для того, щоб ви розуміли, що ця лінза стала краще, також зараз покажу значення i7. Підключаю її, ближнє світло. Бачите, 49,7 Вт, сила струму 3,7 ампер і дальнє світло 57,5 Вт, сила струму 4,3 ампер. То, як ви розумієте, i10 стала потужніша, ніж i7. Відкладаю i7 і зараз її розкручу. Де моя викрутка? Ось вона. Покажу, як вона виглядає всередині. Розкрутив вже лінзу i10. Дивіться, як вона виглядає всередині. Он чіп ближнього світла, має 6 діодів, відбивач і чіп дальнього світла, ось він, і шторка. Власне, для порівняння я також розкрутив лінзу i7. Як ви можете бачити, абсолютно ідентичні вони. Всередині так само виглядає чіп і ближнього, і дальнього світла, і так само виглядає відбивач дальнього світла. В цьому вони ідентичні. Але, як ви можете бачити, потужність відрізняється. Зараз я встановлю їх на наш стенд, хоча вони вже тут є у мене, і заміряємо тут показники в наших лабораторних умовах, як вона світить. Для порівняння починаємо з Kaixen i7. Подивіться, як вона світить, і зараз будемо заміряти показники, щоб порівняти, наскільки краще світить зараз i10. Люксометр у мене в руках. Показник, який я називаю, ви множите на 100 і отримаєте фактичні значення. Поїхали. В центрі 90, знизу 7, по боках 20, з іншого боку 17, по краях 5 і з іншого краю Теж 5. Це ближнє світло. Зараз перемикаємо на дальнє світло і знайдемо найяскравішу точку при включеному дальньому світлі. 181, ось я пройшов. Дивимося ще значення. Найяскравіша точка – це 181. Перемикаємо знов на ближнє світло і піднімемо лінзу для того, щоб ви подивились на ширину розкриву. Ну а тепер подивіться, як світить i10. За тим самим принципом будемо заміряти показники. Перша точка 110, 111, ось 111. Знизу 13, по боках 37, з іншого боку 23, по краях 10, з іншого краю 9. Переключаємо на дальнє світло. Зараз подивимось, як світить лінза при включеному дальньому світлі. Так само замірюємо показники, знайдемо найяскравішу точку при включеному дальньому світлі. Шукаємо. Отже, 165 я пройшов. 165. Отже, найяскравіша точка – це 165. Перемикаємо на ближнє світло і піднімемо лінзу, подивимось на ширину розкриву. Ось так вона виглядає. І ще одна невід'ємна частина нашого огляду – це подивитись, як світить лінза i10 на парковці при включеному ближньому та дальньому світлі. Ось. Kaixen i10 стала більш потужнішою, ніж Kaixen i7. Вони вдвох тут у мене вже на стенді. Ви мали можливість тут в наших лабораторних умовах побачити, яка між ними відмінність. Плюс, що додалось у цієї лінзи, так це можливість відкрутити хвіст. Тепер можна її встановити як в рефлекторну оптику, так і на заміну іншим лінзам. В дописі до цього відео буде посилання на Kaixen i10. Переходьте, купуйте і насолоджуйтесь світлом. Також не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Побачимось вже в наступному огляді. Бувайте!